Ну, тоді просто зупиняться всі ремонти, зупини, зупиняться поставки і обладнання, значить, енергоносіїв, і, і що? Тоді, тоді виникне знов дефіцит і знов, знов підвищать ціни. Тому я думаю, що ну, розумні промисловці, от я приймав участь нещодавно, нещодавно в такій великій конференції, десь були зібрані сі і о основних наших промислових підприємств. Це і Інтерпайп, це і ArcelorMittal, це і, значить, Нікопольський завод феросплавів та інші підприємства. І там самі промисловці, наприклад, один із сі і о Інтерпайпу сказав, що єдиний у нас вихід – це ж рухатися до комерційної синхронізації з європейським ринком. От це абсолютно його підтримую.
А є щось таке, ну вже, якщо ми говоримо про інтеграцію цим е, європейським ринком і цим market coupling знаменитий, який ви вже кілька разів згадували, є щось, що, скажімо, заважає цьому процесу, що, е, чи що можна було б зробити швидше, щоб якось, скажімо, просунулися в цьому об'єднанні?
Ну, заважає що? Заважає нас ці Пе Се О безкінечні.